Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували 42 пожежі, 29 з яких трапилось у житловому секторі громадян, 5 на об'єктах різних форм власності, 2 у природних екологічних системах та ще 3 інші. На Чернігівщині протягом останніх днів сталося кілька трагічних випадків у житловому секторі. Троє людей загинуло, ще двоє травмовано. У Чернігові під час гасіння квартири у п'ятиповерхівці було виявлено тіло чоловіка 1937 року народження. Обставини трагедії з'ясовуються. У селі Смолянка Чернігівського району під час пожежі житлового будинку загинув чоловік 1973 року народження. У селі Іванківці Прилуцького району під час пожежі житлового будинку рятувальники виявили тіло чоловіка 1952 року народження. Попередня причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. У Чернігівському районі у селищі Седнів сталася пожежа господарчої будівлі, унаслідок якої було знищено покрівлю, перекриття та майно. Під час цього інциденту 16-річний хлопець отримав опіки обличчя та рук другого ступеня та був госпіталізований. У Корюківському районі в селі Купчичі під час пожежі житлового будинку господар отримав опіки другого, четвертого ступенів та був доставлений до лікарні. Причини обох пожеж наразі встановлюються. Крім того, піротехнічні підрозділи Чернігівщини 36 разів залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено 35 вибухонебезпечних предметів. Також рятувальники впродовж минулого тижня 21 раз залучалися для надання допомоги громадянам та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.